Найогидніші ляльки Діснея, Monster High випускають все менше ляльок. Чому Дісней заполонив весь інтернет? Про це все в цьому випуску лялькових новин. І я просто не можу не почати цей випуск з новин про нових ляльок по фільму Wicked. Це буде фільм-мюзикл, де грає Аріана Гранде Глінду, тому я обов'язково маю вам показати, що вийшла величезна кількість нових ляльок. Це якісь базові, бюджетні і делюкс версії, одиночні випуски, а також сети з двох ляльок, наприклад, як сет Ельфаби та Мадам Морібл. І на цьому Warner Bros. Не зупинилися, також будуть виходити Лего набори по Wicked. Якщо чесно, я дуже мало бачив реклами з Лего наборами, а вони націлені на більш дитячу аудиторію, і я думаю, після виходу фільму просто усі полиці в усіх магазинах будуть зайняті цими ляльками, тому що їх вийшло дійсно дуже багато, дуже цікаво, дуже гарні образи. Мені найбільше подобається, напевно, такий базовий образ Ельфаби, не співаючої ляльки, а просто базовий. Ось він мені подобається, прям такий цікавий. Тож будемо чекати, що там, коли вийде фільм. Мені здається, вийдуть ще більше ляльок, тому що я чув, що ще мають вийти Глінда і Ельфаба в шкільній формі. І обов'язково пишіть в коментарях, чи цікава вам ця лінійка ляльок, чи чекаєте ви фільм, бо я прям дуже. І не Wicked єдиним. Вгадайте, в кого ще вийшла колекція з конструктору? Правильно, це в Мавки. В Мавки вийшла нова колекція іграшок від iBlock Junior. До набору входить Мавка разом з Лукашем, а також така невелика лісова локація. В принципі, цей конструктор випускає ще танки, літаки і всілякі такі стереотипно хлопчачі товари, тому Мавка це так цікаво. До речі, ці набори я вже навіть бачив в магазинах. Мені здається, це був магазин «Будинок іграшок», але офіційний поставник ніби Антошка. Десь тут зараз з'явиться відео, мені навіть здається, я про це розповідав в одному зі своїх влогів. А мене звуть Міша Пуфер, і не забувайте підписуватися на цей канал, щоб не пропустити нові випуски новин зі світу фешн ляльок і не тільки. Новий випуск з колектор ляльок Monster High, і на цей раз це Beetlejuice. Так, вам не почулося, Beetlejuice – це перший в історії фільм, як випадок, коли вони знову випускають тих самих персонажів. Я думаю, що це через вихід другої частини фільму. Я її ще не бачив, ніяких новин немає, проте буде це знову сет з двох ляльок, чи це буде одиночна лялька Бітлджуса. Коротше, дуже цікаво побачити, що з цим буде. Скоріш за все, новини про цей набор з'являться або в кінці осені, І тут залишилося дуже мало часу, або вже на початку 25-го року, що трошки дивно, адже фільм вже вийшов, а набір вийде аж через півроку. Ну хоча з ляльками Wednesday вони запізнилися на рік і нічого, всі купують, все прекрасно. Наступна тема, яку я хочу з вами обсудити, це Скеліта Діа де Муерте. Спочатку, коли вийшла ця лялька, це було просто щось. Потім вони вирішили випустити другу ляльку, і цього року виходить ще одна Скеліта. І на цей раз мені здається, що якось ця тема була заїджена. Незважаючи на те, що Скеліта – це просто ідеальний персонаж для того, щоб робити ляльок на тему Діа де Муертос, це такий мексиканський Хеллоуін, її образи виглядають як один той самий образ, просто перезібраний декілька разів. Нам все представляють як нову ляльку, але ми не отримуємо нічого нового. Це одні й ті ж самі принти, одні й ті самі аксесуари, іноді навіть аксесуари, які ми вже бачили в Скеліті, коли її випускали ще під час першого покоління. І в принципі я трошки так продивився випуски Скеліти, їх було небагато, але чомусь, коли робили якісь там туристичні, коротше, тематичні колекції в Monster High і просто там приймали участь Скеліта, вони виглядали різними. А ось ці ляльки Діа де Муерта просто виглядають однаково, при цьому тепер буде виходити нова лялька кожного року по завищеній ціні, яка того не вартує. Коротше, щось дивне відбувається з Mattel. А з ляльками Barbie і Діа де Муерта, мені здається, відбувається те саме. Я за ними не дуже дуже слідкую. В тому році була цікава рожева лялька, в цьому році сет з двох ляльок Barbie і Кена, який ніяк не запам'ятовується і не приносить нічого нового. В минулому випуску я вам розповідав, що на San Diego Comic-Con представили такий Lego Blocks Action Figures набор з Френкі, там, де щоденник відкривається, і це кімната Френкі з дуже такою гарно деталізованою фігуркою. І по старій звичці Mattel вирішив випустити ще двох персонажів з цієї ж колекції, але не того персонажа, який був на Коміконі. На цей раз це Дракулаура і Клодін. Фігурки теж дуже маленькі, дуже деталізовані, дуже цікаві, але сам факт того, що, скоріш за все, ти не зможеш придбати всіх трьох, мене трошки дивує. Ну або ти маєш бути просто crazy колекціонером, який має і ексклюзив з Комікону, і цих двох замовив. При цьому невідомо, чи буде продовжуватися ця колекція. Готовий поспорити, що наступного року випустять якийсь ексклюзивний сет, в якому відразу буде Клео і Гулія, і на цьому вся ця тема з Blocks Action Figures буде закінчена. Наступна новина про Skullector – це те, що нарешті з'явилося промофото тройного сету сестер Сандерсон з фільму «Фокус-Покус». Мені здається, його випустили спеціально під вихід другого фільму «Фокус-Покус 2», який я теж досі не бачив, але Збираюсь подивитись, ляльки виглядають, в принципі, цікаво, зовнішність в них приємна, але чомусь останнім часом до Mattel і того, що він випускає в колекції Skellector, є багато але. Перше, це чому ось ця персонажка не на пишному тілі, бо ми знаємо, що в Mattel тепер є пишні тіла. Через це плаття, яке на ній, виглядає якимось завеликим, так ніби в неї там, де має бути животик, просто лежить якась подушечка. По-друге, ось ці ось золоті деталі на тілі, корсети, які переходять в цепочки, які переходять в воротники, вони нібито виглядають і цікавими, і деталізованими, але щось з ними не так. Можливо, вони занадто великі, можливо, це через те, що на промофото сфотографовано дуже близько, а вживу на ляльках це буде виглядати цікавіше і гарніше. Я розумію, що це така деталь, яка є в кожної ляльки для того, щоб об'єднати всі їх три різні образи, щоб було зрозуміло, що вони з одного сету, з одної опери. В принципі, набор виглядає цікаво, але, на мою думку, не тягне на ексклюзивний, на дорослий набір. Мені здається, він навіть ближче до таких ігровушок, які виїжджають тільки на тому, що їх відразу три просто в наборі йде. Mattel варто придивитись до того, що роблять фанати в інтернеті, тому що так, це знову новина про ШІ, і на цей раз, так як нещодавно вийшов фільм Deadpool 2, ви помітили, як часто я кажу, що вийшов якийсь фільм, друга частина. Ця просто епоха сиквелів, коли вона вже скінчиться. Ну так от, в Deadpool 2 був такий персонаж, як Леді Дедпул, і інтернет-користувачі представили собі, як би виглядала лялька Леді Дедпул, якби її випускав Mattel. Мені здається, дуже цікаво, і це просто треба було випускати. Mattel, ви пропустили дуже цікаву можливість. Знову ж таки, я виділяю в своїх новинах Клео, не знаю чому, але так чомусь відбувається, що бюджетні Клео виходять частіше, чи вони якось цікавіше. Отже, це лялька під назвою Buried Secrets, закопані таємниці. Як я розумію, це буде ще одна піжамна колекція, але тут є одна особливість. В неї те саме тіло з меншою артикуляцією, яке стає в ось такій ось трошки ізогнутій позі, і немає шарнірів в колінах. При цьому є шарніри в руках. Бо на тих фото, які ми з вами обговорювали в минулому відео, там і шарнірів в руках теж було малувато. Коротше, не зрозуміло, що відбувається, чому саме таке тіло. Можливо, шарніри все ж таки будуть, просто їх замазали для промофото. Але, ну, якщо це буде піжамна бюджетна колекція, я думаю, в цьому нічого поганого немає. Але якщо ці тіла і ці ноги без шарнірів почнуть випускати на звичайних ляльках, це вже проблемка. І вона вже не перша з третім поколінням Monster High. В мене таке враження, ніби фанати ще люблять третє покоління Monster High, а Mattel сам починає потрошку його прикривати, при тому не зрозуміло для чого. Так, третє покоління не стрільнуло так само, як перше, але воно все ще, нормальне. Воно не флопнулося як друге покоління, яке прожило 2 роки. Третє покоління вже живе третій рік, і чомусь це виглядає так, ніби сам Mattel хоче його прикрити. Чому, навіщо, для чого? Щоб випускати більше ексклюзивів, які втрачають свою якість. Коротше, щось незрозуміло діється з цим брендом. Сподіваюсь, що він ще отримає кращі часи. А окрім Хеллоуіну, скоро вже наближається новий рік, тому Barbie представили нову Holiday Barbie 2024 року. Вона виглядає нормально. Мені здається, трошки цікавіше, ніж минулорічна Barbie, але немає того вайбу, як раніше. Щось з ними не так. Можливо, щось не так з сучасною модою. Але, в принципі, як на подарунок дитині, мені здається, лялька виглядає прикольно. Особливо мені сподобався її рудий образ, тому вам я представлю саме його. Мені здається, вони виходять найколоритнішими в цих ляльок, адже мені так здається. Це моя думка, що ви мені зробите. Не минуло й мільйону років, як Mattel вирішив випустити пек Barbie і Кена, коли вони сиділи на пляжі, біля костру, і Кен грав Barbie свою пісню. Незрозуміло, чому вони вирішили зробити це лише зараз. Ну і ще те, що Кен виходить з молдом Райана Гослінга, при тому, що це був ексклюзивний молд. А зараз, по суті, його можна буде придбати в звичайному магазині, що дуже обесцінює того самого ексклюзивного Кена з молдом Райана Гослінга. Mattel так робити не дуже добре. І ще одна колаборація Barbie з відомим мистецьким діячем, на цей раз це Кіїчі Танамі. Сподіваюся, правильно вимовив. На жаль, цей автор нещодавно помер і дуже так символічно, що вийшла його колаборація з лялькою Barbie. Вона була представлена на виставці, вона представлена на сайті Mattel Creations, де її можна було придбати, чи можна навіть досі. Коротше, дуже цікава є лялька, така трошки crazy, але мені це подобається. В неї дуже цікавий і обідок на голові, і принти, і плаття, в принципі, кольори. Дуже цікавий випуск, дуже класна лялька. І по ній видно, що вона дійсно ексклюзивна. Франшизі Бетмену виповнюється 85 років, і Mattel і Barbie вирішили зробити такий дуже цікавий підгончик. Це дві окремі ляльки. Нарешті це не сет, це дві окремі ляльки, коли ти можеш придбати того персонажа, який тобі подобається. Вау, Mattel! Прикольно! Ви пам'ятаєте, що ще можна так робити. І це ляльки Гарлі Квін і Отруйний Плющ. Дуже цікаві ляльки.
Костюм отруйного плюща трошечки не дотягує до якогось ексклюзиву або celebration ляльки. При цьому ляльки дуже симпатичні, дуже канонічні, якщо можна так сказати. Мені подобаються, в принципі, обидва образи. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цих ляльок, про цих персонажів. Мені здається, вони знову будуть на слуху, адже нещодавно вийшов фільм «Джокер 2». Так, це знову друга частина, і це не прям DC-шний Джокер, але в ньому Леді Гага грає Харлі Квін, тому все пов'язано в цьому світі, бачите, все пов'язано. Не забувайте поставити лайк, підписатися на цей канал і залишити коментар, що ви думаєте про ці новини. Можете прям писати хвилину і секунду і залишати свої думки з приводу того чи іншого випуску. Ще одна колаборація в Barbie. В Barbie останнім часом виходить дуже багато колаборацій, але це дуже цікаво, адже це колаборація разом з Нунурі. І в цьому випуску Barbie перетворюється на стиль віртуального аватара, а Нунурі вперше отримує фізичну форму в цій трансформаційній співпраці. Адже Нунурі – це персонажка, яка виступає як віртуальний айдол, як я зрозумів. В неї є своя сторінка в Інстаграмі, вона веде соцмережі, причому це нереальна людина. Як проєкт це виглядає цікаво, як дизайнерський проєкт і задумка прям супер. Ляльки вийшли, ну, дуже, дуже запам'ятовуючимися. В них була дуже цікава промокомпанія. Подивіться тільки ось на ось це фото. Обличчя, голови великі, так, ну і що? Мені здається, тим, кому подобається Нанурі, їм сподобається лялька. Ті, хто любить дивних Barbie, їм теж сподобається лялька. Ті, кому лялька не зайшла, ну, значить, вона просто не для вас. Звикаємо до Barbie з великою головою. Хоча класична Barbie теж виглядає достатньо класно, але, ну, вона класична. Mattel вирішив, що треба щось новеньке, треба якось розбавити цю компанію, треба ще ляльки-головастики. Я не маю нічого проти, я обожнюю таких ляльок. Наступна новина – це колаб Братц та фільму Mean Girls, того самого старого фільму, який я колись давним-давно бачив, але вже майже не пам'ятаю, про що там було. Все, що пам'ятаю, що там були Mean Girls. Не знаю, як це буде українською, бо я дивився ще в російській озвучці, і тоді це були дряні дівчонки. Вийшло 4 ляльки по кожного з персонажів фільму, є своя лялька в вигляді Братц, образи, знову ж таки, взяті з фільмів, дуже iconic, дуже зрозумілі.
З ляльками йде другий аутфіт, це їх костюм на маскарад. Коробка цікава, виглядає як та сама книжка, куди Джорджина Джордж записувала всіх, по суті, за що кого вона не любить. Коротше, набір цікавий, ляльки теж. Нещодавно знову ж таки виходила друга частина, чи це був ребут, чи це був перезапуск, чи це був мюзикл взагалі. Коротше, щось недавно теж виходило, тому що фільм на слуху. І також братц продовжує випускати фотографії в своєму офіційному профілі у вигляді якихось зірок. Я хочу вам розповісти про дві останні фотографії, які є під час запису цього відео. Це фотографія, на якій зображені Сабріна Карпентер і Дженна Ортега в образах з кліпу Сабріни Taste. Дуже класний кліп, дуже цікавий, веселий, можна так сказати. Мені здається, там було дуже багато відсилок на фільм «Смерть їй личить», чи якось так, дуже старий фільм з Меріл Стріп у головній ролі. Коротше, класний кліп, класна фотка. Мені здається, вони обрали занадто прості образи з цього кліпу, і можна було зробити щось цікавіше. Наприклад, те, що вони зробили з виступом на VMA. На цій фотографії вони об'єднали виступ Чапел Роун та знову Сабріни Карпентер. Очевидно, вона Bratz Girl. І на цьому фото, поки Чапел співає собі на фоні, десь там піднявши руку догори, Сабріна цілується разом з інопланетянином. І дуже багато новин про ляльок Діснею. Зазвичай я проходжу повз них, але на цей раз чому б не розповісти, можливо, серед моїх глядачів є поціновувачі цих ляльок. Отже, перше, це якась маскарадна колекція. Я не дуже шарю за колекції Діснея. Я зазвичай просто на них дивлюсь, думаю, боже мой, які вони гарні, які красиві, і пролистую, і забуваю. Отже, маскарадна колекція, наскільки я зрозумів, ця колекція випускається раз в рік чи раз в якийсь період часу, тому що дуже багато таких ляльок я вже бачив в інтернеті. Це ляльки цього року увійшли Гастон, Мадам Готель, Червона королева, Аліса, Аріель і Білосніжка. Ляльки деталізовані, цікаві, дуже гарні. Мені здається, що це якраз таки діснеївські ляльки. І наступна колекція — це Enchanted Elegance, зачарована елегантність. В цій колекції лише три персонажки – це Мулан, Аріель і Рапунцель. І ось вже їх випускає Mattel. Дуже гарні ляльки з дуже гарними обличчями, в дуже цікавих образах. Вони такі трошки неканонічні, але при цьому дуже канонічні. Як би це дивно не звучало, коротше, дуже гарні, прикольні ляльки. Моєю фавориткою, як завжди, є Аріель. Хоча образ Мулан мені теж сподобався. Наступна колекція під назвою Midnight Masquerade. Знову маскарад, тільки тепер це опівнічний маскарад. Можливо, це все взагалі одна колекція, просто Хто-небудь поясніть мені за лор ляльок Діснею, їх дуже багато. В цій колекції вийшов сет з Джасмін і Аладдіном в таких червоно-синіх відтінках, що мені здається дуже цікавим і незвичним вибором, адже зазвичай ляльок по Аладдіну роблять в чомусь білому, світлому, блакитному, а тут прям такий насичений темний синій з градієнтами, з використаннями червоного. Мені також подобається художній арт, який від офіційного художника Дісней, якщо можна так би мовити. Коротше, дуже цікавий сет. І ще один сет – це ті самі ляльки, яких прозвали найогиднішими ляльками Діснею. Це сет Грізели і Анастасії. Я не розумію, чому люди в інтернеті такі злі. По-перше, це просто ляльки. По-друге, це персонажі Діснею, які створювалися в ті часи, коли, щоб показати, що персонаж злий, його треба зробити негарним. По-третє, вони гарні. По-четверте, якщо подивитися навіть на їх наряди, мені подобається цей кіч. Так, це занадто, це забагато, але це виглядає суперово. Мені здається, по кількості деталей на них вони обійдуть дуже багато ексклюзивних ляльок. І тут хоча б ти точно бачиш, за що ти платиш, тому що ось ці всі брошечки, камінчики, нашивочки, ну, це геніально, на мій погляд. І остання новина на сьогодні теж нагадує нам, що скоро вже зима, це вихід нової Бель Holiday Special, тобто спеціальний випуск під зимові канікули в цьому році. Коли я побачив цю ляльку, я подумав, що вже десь я це бачив. І так, це дійсно правда, адже в 2016 году виходила ексклюзивна Бель, теж в цьому зимовому образу. В принципі, ляльки мають якісь схожі ідеї, схожі деталі, так як вони створені з одного і того самого образу з мультфільму. І мені здається, що нова лялька може стати гарною заміною для тих, хто не міг придбати собі попередню версію, адже вона була ексклюзивною за $150 і їх було всього 5000 екземплярів в світі. А ось нова лялька вже буде представлена в усіх магазинах по звичайній ціні, мені здається, там 45 чи $50. До речі, напишіть в коментарях, чи треба мені називати ціни на ляльок, адже я іноді це роблю, іноді це не роблю. Називати мені їх для вас в доларах або в гривнях, бо я не знаю. І сьогодні це все. Дуже дякую за ваш перегляд. Не забувайте про свій лайк, коментар, підписку, дзвіночок. А якщо хочете підтримати цей канал, то не стримуйте себе. В описі під відео є всі посилання. На сьогодні це все. Всім дякую за перегляд, всім па-па.